Доброго ранку, ми з України, я Ірина, і я вас всіх вітаю на моєму ютуб-каналі. Щиро вам дякую за вашу підтримку, за вашу допомогу, за ваші вподобайки. Якщо вам не, не важко, це вам не важко, мені приємно. І так, мої дорогенькі, це не, не розклад для України, а індивідуальний. Тобто ви маєте можливість вибрати свою карту на сьогоднішній день і перевірити, чи збулося, чи не збулося. Вибирайте інтуїтивно і будемо дивитися. Карта номер один. Тут ми бачимо дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків говорить про дуже чудовий емоційний стан. Тобто це радість, це удача, це щось дуже приємне сьогодні відбудеться у вашому житті. Це можуть бути і почуття, це і закоханість, самозакоханість, звичайно, так само, тому що дев'ятка – це трошечки і, знаєте, центричність на, на собі. Ось, ось, але тут нічого не є поганого, ви живете в задоволення сьогодні, у вас все удається. Удача майже стопроцентова, тому що це ще не десятка, це не є сімейна карта, але це ваша особиста. Тобто ви отримуєте сьогодні насолодження від спілкування з кимось, а, а те, що хтось отримує чи не отримує, це вже інша справа. Але вам сьогодні дуже везе. Дуже приємний день. Карта номер два. Тут у нас а, десятка жезлів. Це тяжка карта, це якась дорога може бути. Бачите, у нас іде такий, а, я забула, як вони називаються, ці, ці креатури. Вони були навіть Герак, Гераксли, чи як вони називалися у цьому. Ні, ні, не Гера, Ге, у е, Гаррі Поттера було щось таке, ну неважливо. І так, важкий день. Можливо, що під кінець робочого дня у вас буде боліти спина, тому що ви наробилися. Це людина могла і в городі наробитися, це могла наробитися і на роботі. Це навіть, знаєте, як сказати, втома. І що я ще відчуваю, що занадто ви на себе багато взяли. Багато завдань, багато роботи на одну вас. Розподіліть це, тому що так можна і загнутися. Це важка якась ситуація, яку не так легко вам сьогодні вдасться вирішити. Сьогодні не думаю, що вам вдасться це вирішити питання. Дуже складне, дуже воно, ну, можливо, і прозоре, але ви не бачите остаточного результату. Вам його не видно. В цій ситуації вам його не видно. Перечекайте. День-два, потім вирішите це питання. Карта номер три. А тут у нас іде тринадцятий аркан, це взагалі-то, <clears throat> це взагалі-то смерть. Але я тут смерті не бачу. Тут, скоріше, можна сказати, забвіння. Людина якось в, такої, в такому медитативному стані. Але що я відчуваю? Тут у вас якась трансформація відбувається, відпускається щось і залишається пустота. Я відчуваю по цій карті, енергія іде пустоти. У вас ніби залишається, ось, бачите, клубочок з минулого. На теперішній час ніби яма залишилась. У вас нічого, на, от бачите, якийсь такий а, погляд у людини, не, ну, скляний ніби. Людина ніби дивиться, ніякої емоції, беземоційність, тобто ви не знаєте, де ви є, що з вами робиться. Таке враження, що людина, знаєте, ось я зараз поясню, у вас сьогодні буде таке відчуття ужас. Навіть ужаса не буде. Не ужас, нічого, апатія. Апатія до всього, тому що щось у вас відійшло. Це коли людина залишилась без нічого, і вже, знаєте, вже немає страху від майбутнього, але таке нерозуміння, де я і що зі мною. Якось так я щитую цю ситуацію, мої дорогенькі. Напишіть мені, будь ласка, як у вас програється ця третя карта. Мені дуже цікаво, тому що в мене йдуть, <clears throat> вибачте, а у мене йдуть такі, знаєте, непонятний стан такий, розгубленість навіть в якомусь плані. Щиро вам дякую за увагу, мої дорогенькі, гарного вам дня, чудового настрою і разом до перемоги. Мирного вам дня, мої любі!